Вітаю, любі друзі! Сьогодні у нас 4 червня, і ми вирушили в подорож до Холодного Яру. Виїхав я з Віти Поштової, потім поїхав на Оболонь, вирішив свої справи і вже з Оболоні тримаю шлях на Смілу і далі на Холодний Яр. І дивіться, любі друзі, витратив я 13%, а проїхав вже 70 кілометрів, що не може не тішити. Наступне включення вже буде, припустимо, Обухів, Кагарлик, Сміла і Холодний Яр. І також в мене вже встановлений порт CHADEMO, і я покажу зарядку китайського Volkswagen ID.4. Ось я вже і в Обухові. Маю 84%, але я ж казав, що виїжджав я не майже з дому. От 80 кілометрів я проїхав, маю батареї 84%. Наступне включення вже в нас буде далі. Вже під'їжджаю до Кагарлика, маю 75% і проїхав я вже за сьогодні 117 кілометрів. Ось так, прямуємо далі. Ось я вже і на Черкащині. Маємо 63%. Проїхали 163 кілометра. Так, я вже в Корсуні. Проїхав 182 кілометри, маю 58% заряду. Ось так. Прямуємо далі. Ось я вже в Смілі. 237 кілометрів позаду. 45%. Зараз заряджаємося і йдемо в колибу, щось трохи поїмо. Коротше, нічого я не зарядився на цій зарядці в Смілі. Біля там, де в'їжджаєш в Смілу, ліворуч ця колиба. Парився, парився, чекав 20 хвилин дзвінка від техпідтримки, ніхто мені врешті-решт не позвонив, значить, зараз їду прям туди в Холодний Яр в село Косарі, там пише, що там ще є колиба, а в колибі є CHADEMO.
Продовжуйте рух прямо по вулиці Незалежності. Через 1 кілометр 800 метрів.
І вже буду старатися зарядитися там.
Поверніть ліворуч на вулицю Севастопольська.
Любі друзі, я вже тут прям під Кіровоградською областю. Блін, друга година, не знаю, коли дійду цей Холодний Яр, але ось тут гостинний двір, підключив CHADEMO. У мене 5 хвилин оця Infinity Charge випендрилась програма, писала, що я вже зареганий. Поки чекав цей лист на пошту, це просто жах. Поповнив, підключив. Так, і зараз пропоную перейти в машину. І ось у нас заряджається, зараз відкрию.
Пише 183 км на годину. Думаю, зараз тут годинку пообідаю. Потім поїду там за годину, за два, подивлюсь всі там ці туристичні об'єкти в Холодному Яру і поїду назад на Віту Поштову на Київ. Ось так. Сіли в такому кафе з 97-го, не вистачає тільки пісні CC Cage. Тут навіть це на магнітофоні, навіть такі самі запахи. Так, от телефон. Дивимося, я вже потратив 100 гривень, щоб зарядитися на 11%. І струм зараз у нас іде, зараз. О, і зараз машина заряджається на 31 кВт. Ось так. Ну що, любі друзі, побув я в цьому дивовижному гостинному дворі годину 25. Так, не знаю, що видно. Думаю, що ось, бачите, що 339 гривень, 45 кВт. Я до того заїжджав в Смілу, там не зміг зарядитися. До речі, зустрів підписника Ярослава, який мені всією душею хотів допомогти, але вже, на жаль, ми бачили, що нуль на масу. Дякуємо, дуже приємно мати таких підписників. І тепер, ви ж знаєте, що у цих кросів з салона не йде такий порт CHADEMO. За порт хочу щиро подякувати Charge Spy, хлопці з Києва. Контакт я залишу в описі до цього відео. Якщо хочете так само заряджатися CHADEMO на ID-шці, не на європейському, а на китайці, то звертайтесь до них. На машині було 33. Зараз її вибило, цю зарядку, зараз нехай завантажиться. Скільки пише комп'ютер? Пише 92%. Charge Spy хлопці, які встановили мені порт, ганяють ці ID-шки з Китаю відразу з CHADEMO. Так що, це прям дуже приємно, що якщо ви купуєте крос, тобто новий з Китаю, у вас відразу встановлений CHADEMO. Контакти на хлопців, Charge Spy, ще раз дякую. Київ, газопровідна 43, лишаю в описі до цього відео. Прямуємо вже в Холодний Яр. Тобі, зозуля, навесні кувала щастя мені. Вороня каркула сумне, забудь мене, забудь мене. Ось ми, любі друзі, вже в'їжджаємо до легендарного лісу холодноярців. Я думаю, що багато хто з вас, свідомих українців, знайомі з творчістю такого нашого сучасного письменника Василя Шкляра. Багато хто з вас читав його «Чорний ворон», дивились екранізацію даного роману. І ось я ось, припустимо, де вже 2 роки хотів приїхати сюди, і нарешті я тут.
Ось ми вже в цьому селі Буда. Теж, вон, бачите, люди приїжджають на айдішках. Правда, люди з Черкас. Ось тут у нас за горіхом храм Петра Калнишевського. Зараз я вийду, покажу вам. Сьогодні у нас тим паче Трійця. Всіх віруючих вітаю зі святом. Ось така у нас краса. Холодний Яр — легендарне місце.
Шановні, вертаємося до авто. Може, хто по-швидкому сувеніри на пам'ять потримає, да, запрошую.
На сувеніри,
Ну що ж, любі друзі, побували в церкві, побачили тисячолітній дуб Максима Залізняка. Зараз ми направляємося у монастир Мотря. І потім також побачимо ці всі оглядові башти на оцей феєричний край, Холодний Яр. Там буде дуже гарний краєвид. Коли я дивився, напевно, я не знаю, скільки місяців тому відео Володимира Кохана проекту Хащі, думаю, багато хто з вас з цим YouTube каналом знайомий про цей Холодний Яр, то він показав, на жаль, як живуть села навколо. Це тут вони, розумієте, це от село Буда, село там, де монастир Мотря, більш-менш якось зробили, проклали дорогу, бо це туристичне місце. Але ви вийдіть в якесь сусіднє село і подивіться, який там занепад. І хотів би також в моєму цьому відео повторити тезу Володимира Кохана, що от ніби Черкащина, колиска українства, колиска української культури, але, на жаль, найбільш занедбана область України. От чомусь навіть по дорогам. Не беремо те, що побудував Володимир Олександрович цю трасу Знам'янка, я думаю, що вона до нього була. А ось тут такі дороги, ви розумієте? І, на жаль, через це стає дуже сумно, що Черкащина — серце України справжнє. Сьогодні я не буду, звичайно, в селі Моринцях, можливо, буду на Тарасовій горі, але неприємно. Прямуємо далі. Якраз їхав на Мотрю, бачу тут склик. На цьому історичному місці у стародавні часи висів казан, і звук ударів об нього збирав місцевих козаків на раду. Ось таке у нас тут місце. Давайте підійдемо ближче, подивимося цей казан. Ось так у нас булава та шабля козацька. Сила.
Нічого додати. І також вже думаю, куди поїхати в наступного разу айдішкою. Я думаю, що багато хто з вас вже догадався. А поїду я, так як ми читали Шкляра, у долину річки Стрипа, що на Тернопільщині. Ну, це я так думаю, можливо, кудись інше. Але взагалі, ну, Холодний Яр, тут навіть прям дух такий. Ну, не знаю, можливо, я це сам себе налаштовую, але все рівно щось тут є. Ось так, проїхав ще пару метрів і бачу монумент, шановній 93-й бригаді. На вічну пам'ять воякам 93-ї окремої механізованої бригади Холодний Яр. Так, які поклали свою голову в боротьбі за волю України в 14-му, я думаю, що і в 23-му році. Це в нас Мотринський монастир, всім нам відомо. Мотря. А це, напевно, могила місцевого воїна. Ось так. 93-й бригада Холодний Яр. Соняшники ростуть, повернуті своїми майбутніми кошиками до сонця. Айдішка. Ось так. Думаю, їдемо далі на Мотрю. Ось я вже біля Мотрі. На цьому місці Шевченко Тарас Григорович створив всю свою акварель Мотрин монастир. Ось такий у нас монастир. Коли я читав книгу, я, звичайно, його не таким собі уявляв. А хіба що, напевно, трошки більшим. Ось так. Троянди, піонові дерева. Сюди капельне зрошення, ну, красиво, нічого не скажеш. І правда, святе місце. Ось я вже й під'їхав до Гайдамацького ставу. І тут у нас є табличка меморіальна, де написано, що на цьому місці в часи Коліївщини гайдамаки освячували свою зброю. Ось так. Відтоді тут благословляють на боротьбу за волю України інших, нащадків. Так, зараз айдішка стоїть. Ось так. Ось такий у нас тут гайдамацький став. Та д і т п. Ось так. Ні, ну дійсно чудове місце, оцей Холодний Яр. Варто поїхати. Тим паче на електромобілі. Бюст Тараса Григоровича і повія огонь новий з Холодного Яру.
Тут трошки піднявся. Все ж таки крос, не просто ID. Це в нас останнє місце, там, де загинув останній бій Василя Чучупаки, нашого отамана, самого Чорного Ворона. Тут в Холодному Яру у 1822 році українці на чолі з отаманом Чучупаки підняли повстання за свободу українського народу. Ось так, отаман Чучупака ще й мав Георгіївський хрест. Ось так. Зараз ще Птіцина б знайти. Птіцин, ти де? Ой, а його ж вже нема. Точно, вже вільна Україна. Я тут так став. В принципі, можу і вперед туди поїхати, але розумію, що крос, але щось не дуже хочеться. Отже, ми тут біля башти, річечка, долина. Хащі, Україна без конспетики. Кусів, то набігаючи на одну, то обриваючи чи піднімаючимися терасами вище і вище, немов гігантські хвилі, лягають одна на одну холодноярські кручі, між якими ріками течуть запашні балки та темні урочища. Одвічні жителі лісу, велетні, дуби та ясени безмовно спостерігають бурхливі історичні події, що формують українську національну ідентичність протягом століть. А в Мельниках, столиці Холодноярської республіки, народжуються гідні сини цього краю, герої. Ось так. Почитали, подивились, ну, прям неймовірна краса. Стоїть гора високою, а під горою гай, гай, гай. Зелений гай, чистесенький, немов він справжній рай. Можливо, я допустився декількох помилок, але посилання на пісню ви уловили. Ну що ж, любі друзі, побували ми біля вежі, там, де Холодний Яр, там могила Чучупаки, нашого холодного ворона. Блін, щось цей айфон не фокусується. Так, давайте, це вже виїжджаю з того села. Це зрання я проїхав 320... Зараз, будь ласка, сфокусуйся. О, 325 кілометрів. Розхід становив 17,6 кіловата. Зараз план такий. Зараз я їду в Черкаси. В Черкасах трошки дозаряджаюсь. З Черкас їду на Канів, там швиденько підіймаюсь, ну, на Тарасову гору, т.д. і т.п. І далі вже прямую на Віту Поштову. Я думаю, що я включусь там в Черкасах, покажу, там може щось буде цікаво в Каневі, і вже вдома підіб'ємо якісь підсумки. Ось так. Їдемо на Черкаси. Я скажу вам чесно, я вже не їду там 95, як їхав туди у Холодний Яр, тому що я їду за... Ні, ну зараз трохи збавив, тому що я їду за Renault Megane, ось прошу зняти. А в Renault Megane що книжка пише? Що машина менше 120 не має їздити. Правильно, правильно. Тому так.
Любі друзі, я в Черкасах. Типа, вже їхав з Холодного Яру не на Корсунь сміло, а вирішив поїхати через Черкаси. То маю 72%. Там і вже я не пам'ятаю, скільки з того КХВ виїжджав, було 92, 72. Я в Черкасах, зараз поставив на CHADEM, заряжусь. Трошки зараз кофе туди-сюди і буду їхати вже на Канів. Ось так. І, до речі, я думаю, вам буде зараз цікаво, скільки вона заряджає. А ну, 4 кілометри пише на хвилину. В принципі, ну, це дуже добре. Так, дорогі мої, попив кохве в Черкасах, зараз 87. Я там сидів десь півгодини, але воно вибило через 11 хвилин, CHADEM просто вибив. Зараз зарядились на 15%, прямуємо на Тарасову гору. Включення наступне буде вже там. Любі підписники, любі друзі, вже вирішив не заїжджати я в Канів на Тарасову гору, так як вже, ну, в принципі, і час такий. Включив правильну музику на магнітолі часів молодого баті і їду, в принципі, в його стилі. Вже не 95, як я їхав туди в Холодний Яр, а їду вже, ну, як ви бачите, як дядько. Ось так. Дома включусь, зробимо аналіз розхіду, ой, витрати електроенергії і порахуємо дебіт-кредит. Ось так. Ну що ж, любі друзі, ось я вдома. Проїхав я 562 кілометра. Витрата становить 19,4 кВт. Бачите, вже заговарююсь, бо трошки це його. Дивіться, як я їхав. Ще раз повторюю. Я їхав спочатку Віта, ну тобто я виїхав з хати, поїхав з Віти Поштової на Оболонь, з Оболоні їхав Обухов, Кагарлик, Сміла, потім доїхав до границі, в Смілі не робила зарядка. Потім доїхав до кордону Кіровоградської і Черкаської областей, там зарядився, там трошки зробив гачок, поїхав на Холодний Яр, об'їхав Холодний Яр, я там все подивився. Потім я поїхав на Черкаси, попив кофе в Черкасах, на Тарасову гору я, на жаль, не заїхав, і через Черкаси, там Канів, ну не в'їжджаючи по його об'їзній, повернувся в Віту. Того за сьогодні 562 км. І ще хочу сказати, що вже з Холодного Яру я не їхав 95 км на круїзі, я їхав в стилі мого батька. Ну, тому що я розумів, що 100% є зарядки, тим паче, ну, я вже знав, як це все відбувається, як заряджатися, у мене вже не було страху, я їхав як серйозний дядько. Ось, бачите, от навіть завод з Черкас, Грубо Віту, от 21,8 кВт. Також, кому цікаво, за 8 тисяч пробігу 24 кВт розхід. Так що хто там розказує 18, 17, хлопці, не вірте ним. Люди, це все, ну я не знаю, як потрібно їздити. От як використовується дана айдішка? Це машина в сім'ї. Вона і в село поїде, і будівельні матеріали привезе, і якщо треба, то трошки на педалика можна натиснути. А що, це ж машина, вона ж має працювати. Також, якщо кому цікаво, я ж повторюю ще раз, на автомобілі їжджу я та тато. Тато, звичайно, їздить швидше, ніж я, тому й такий розхід. Зазвичай, як я їду, у мене розхід десь отакий, на кіловат менше, ніж у тата. Ось так. Ще раз хочу подякувати моєму підписнику Ярославу в Смілі. Дуже було приємно зустріти. Така людина хотіла мені дійсно допомогти. Прям дуже було приємно. І ще раз дякую компанії Charge Spy. Хлопці, кому треба CHADEMO, звертайтесь. Посилання в описі. І контакти. Підписуйтесь на Арсеній Мотузюк. Дай Боже, нехай щастить.